Але послухайте, що сказав один із експертів, знову ж таки, на федеральному телеканалі а, і про В'єтнам, і згадав він цю країну в контексті і нашої, нашої російсько-української війни.
То, что произошло между США и Вьетнамом, нам нужно будет подумать, чтобы то же самое было между Россией и Украиной в будущем. Вьетнамское руководство, по крайней мере, то, что я вижу за последние годы, оно четко разделило историю и современность. То есть то, что в истории остается, для них остается и болью, и так далее, и тому подобное. Но история не давит на современную политику. К сожалению, вот у нас иногда история давит на, на нашу политику. Вьетнамцы пошли по мудрому пути. Они четко разделили. Вот был период, все, он остается в истории таким, каким он был. Сегодня другая жизнь, другая история, другие политические отношения.
Прекрасно. Я просто просил бы все-таки маленькое уточнение, поскольку Андрей Владимирович тут меня вот поправляет.
Как и японцы.
Я хотел бы тоже выяснить, чтобы я, не дай бог, каких-то ошибок не допускал в будущем. То есть вы, когда говорите, что нам надо будет подумать по поводу Украины, вы хотите сказать, что это мы напали на Украину, и мы начали войну с Украиной, да?
Нет, я говорю о том, что э, результат наших военных действий на Украине,
Не, вы просто мне сейчас объясняли, кто на кого нападал, и это очень важно, и потом вы сказали вот эту фразу. Я просто хочу понять, вы считаете, что мы напали на Украину?
э, мы начали военные действия, да.
Мы, мы начали военные действия.
Да, мы начали военные действия двадцать второго, двадцать четвёртого февраля, безусловно.
А до двадцать четвёртого февраля было?
А что, там, там, нет, там были боевые действия разве?
Ни, ничего не было. А не было, да? Ничего не было.
четырнадцатого года война идет.
Не было.
Извините, там, я,
Не, мне просто для ясности.
Он, он, это
<clears throat> там
Все, вы, вы ответили.
уже, он это уже говорил.
Ну все, Федоров, тебе звільнять і зарплату більше не дадуть, бо не можна говорити правду в ефірі і не можна говорити, що Росія країна-терорист і Росія розпочала війну в Україні. Хоча це і так відомо усьому цивілізованому світові, але от невідомо ще ось тим зомбоглядачам, які дивляться федеральні канали, і тут вони, мабуть, теж були трохи шоковані, що таке там пролунало. Що ж стосується, знову ж таки, про В'єтнам, він згадував, про Північну Корею, то, знаєте, повпливати на всі ці зв'язки, звісно, міг би Китай. Ну, бо Китай може ще впливати на Росію. Але усі ці роки Китай використовував ка ен де ер як таку собі буферну зону між Пекіном, базами Сполучених Штатів на території Південної Кореї. І зараз, як ми бачимо, цей пасивний агресор, він стає активний і прибирає на себе увагу армії Сполучених Штатів Америки. І, можливо, та, таким чином це навіть вигідно а, якоюсь частиною Китаю, тому що цей тандем Путіна з Кімом, він грає на руку китайському лідеру як ще одна така можливість дистанційно виснажувати західні запаси озброєння, Сполучені Штати Америки. І, до речі, західні медіа писали, що Сі Цзіньпін навіть начебто радив Путіну не їхати до Пхеньяна відразу після візиту в Китай. Ну, щоб вже, знаєте, не було наскільки очевидно ось цей їхній зв'язок між цими країнами. Але ж Путін зробив так, як вважає за потрібне, і а, приїхав до а, ка ен де ер.